Прогноз погоди на 19 квітня 2025 року. Привіт, друзі! 19 квітня – це ще один день, коли весна демонструє себе. На заході дощі і грози, на решті території сонячно і тепло. Давайте розберемось, чого чекати в кожному регіоні. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс 9, вдень плюс 20. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний, 6 метрів на секунду. Теплий, спокійний день, ідеально для прогулянок. Продовжуємо із Сум. Вночі плюс 8, вдень плюс 21. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний, 7 метрів на секунду. Весна нарешті в силі, тепло і сухо. Продовжуємо із півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс 12, вдень плюс 22. Сонячно, без опадів. Вітер південно-східний, 10 метрів на секунду. По-літньому тепло, але не вітряно. Херсон. Вночі плюс 11, вдень плюс 24. Ясно. Вітер південно-східний, 8 метрів на секунду. Один з найтепліших регіонів дня. І завершимо південь з Миколаєва. Вночі плюс 10, вдень плюс 23. Без опадів. Невелика хмарність. Вітер південно-східний, 7 метрів на секунду. Весняна класика, комфорт і світло. Наступний на захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс 10, вдень плюс 17. Короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний, 6 метрів на секунду. Атмосфера змінна, парасолька не завадить. Івано-Франківськ. Вночі плюс 9, вдень плюс 18. Дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний, 7 метрів на секунду. Волога погода з грозовими нотками. Ужгород. Вночі плюс 11, вдень плюс 20. Можливий дощ, гроза. Вітер південно-східний, 6 метрів на секунду. День обіцяє бути динамічним. Не забудьте накидку. Переходимо до Луцька. Вночі плюс 9, вдень плюс 18. Хмарно з проясненням, короткочасний дощ. Вітер південно-східний, 5 метрів на секунду. Волога весна продовжується. Наступний в нас схід України. Це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс 10, вдень плюс 23. Ясно. Вітер південно-східний, 7 метрів на секунду. Один з найтепліших і найсухіших днів тижня. Донецьк. Вночі плюс 11, вдень плюс 24. Безхмарно. Вітер південно-східний, 6 метрів на секунду. Сонце, легкий вітер і максимальний комфорт. І завершимо центральну Україну. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс 11, вдень плюс 22. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний, 7 метрів на секунду. Ідеальна весняна погода. Вийдіть із дому. Вінниця.
Вночі плюс 10, вдень плюс 21. Мінлива хмарність. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Тепло і світло. Весна тримає темп. Дніпро. Вночі плюс 11, вдень плюс 24. Сонячно, вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Практично літній день, ідеально для активного дозвілля. І завершимо Кропивницьким. Вночі плюс 10, вдень плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Весна в розпалі. День подарує багато сонця. Загальні тенденції. 19 квітня по Україні справжній весняний розбіг. На заході дощі з грозами, особливо Прикарпаття та Закарпаття. Температура плюс 14, плюс 20. Інші регіони – сонячно, сухо, тепло, плюс 21, плюс 25. Найтепліше на півдні та сході. Вітер переважно південно-східний 5-12 метрів на секунду. Поради для аграріїв. Час для висадки теплолюбивих культур. Ґрунт прогрітий, волога на заході. Рекомендації по одягу. Легкий одяг, але не забудьте вітровку. На заході небо влаштує сюрпризи. І загалом поради для всіх. День для природи, пікніка або роботи на городі. Користуйтеся сприятливою весною. Ми бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.